Бухгалтер у військовій частині це ж фінансист, він в одній особі плановик, а ще найголовніше, він забезпечує логістичне забезпечення. Тобто від цивільного відрізняється те, що є специфіка обліку. Кожний солдат повинен бути одягнутий, повинен бути озброєний, повинен бути нагодований, повинен мати автомобіль з заправленим пальним і бути готовим до будь-яких викликів. Піднятися, вскочити, одягнутися і побігти. В середньому десь на солдата припадає, щоб його одягнути, прокормити, прогодувати, дуже велика значна частина коштів. От, зокрема, у нас 117-й бригаді ТРО майна обліковується за нашою військовою частиною на 3,3 мільярда гривень. Тобто це дуже великі кошти. За цим всім треба слідкувати. Це озброєння, це боєприпаси, це продовольство, це бронежилети, це шоломи, це паливно-мастильні матеріали. За цим всім слідкує військовий бухгалтер. Вновь прибувший боєць, він спочатку всього, перш за все, одягається. Одягається він, це одяг особистого користування від шкарпеток до сорочок і КЛП. Це спорядження, яке він отримує, це рюкзак, сумка, килим, окуляри, налокітники, наколінники. І це засоби захисту, те, що таке має суттєве значення, це шоломи, бронежилет. І саме ця сума найбільша частку займає у витратах, коли солдата ми одягаємо. Тобто це приблизно 20 тисяч гривень коштує бронежилет і 15 захисний шолом. Спорядження десь біля 5 тисяч гривень і одяг особистого користування також десь, ну, до 10 тисяч гривень. Це одяг особистого користування дається один раз на 2 роки. Спорядження дається на весь період служби, як і засоби захисту, шолом та бронежилет. Тобто, якщо ми так зробимо нехитрі підрахуночки, це десь близько у нас 10, 5 і 35 тисяч, це у нас десь 50 тисяч гривень виходить спорядження одного бійця.